Всім доброго раночку. У мене раночок починається. Отак, бачите? Тут лежить стара ванна. Це ще ванна, як ми купили будинок колишніх господарів. Рішили прибрати її, а я така щаслива. Особливо мене зрозуміють люди, які утримують і вирощують німфеї. У мене ще додалася для німфей одна локація. Правда, вона така. Хто там вилазить? Виходьте, виходьте. Вона така важкелезна, що це тільки дотягли сюди. Тепер не знаю, куди її, можливо, десь тут, і вже аж руки чешуться швиденько туди щось насадити. Я не знаю, скільки вона кілограм. Кажуть, хтось каже 250, хтось каже 100, ну я думаю, що 100. А зараз покажу. Викидаємо ванну того, що ну, незручно купатися, особливо літнім людям. Вона була дуже висока, ногу не перекинеш. І нарешті отут вирішили зробити просто кабінку душову, але вона буде, ну, будівельник її зараз зробить. Тобто це не оця, що капсула, що купляється, чи як вона там називається, знаєте, вмонтована кабінка, бо я попередила, що я, ну, як ви її будете мити, тут справа в тому, що, до речі, ось я, як мене там видно, <laughs> видно, у нас вода досить, знаєте, така, багато цього осаду буде. І так, всі чашки білі, всі склянки, все. Тому я попередила, що я це драти не буду. І вирішили зробити отут, у цьому кутку, викладеться такий, знаєте, ну як воно називається, я не знаю. Та ну, тобто, викладений буде душ зараз. Тут тільки стіну зробимо. Коли це зробиться, не знаю, і як швидко. Зараз ми залишилися, дивіться, що там робилося за ванною. Там також, мабуть, прийдеться перекладати кахель. Ми залишилися без води тепер і без пральної машини. Тобто на тиждень сказали, ну подивимося. Тобто далі покажу, що ми тут намайструємо і наскільки це нам буде вигідно. Папа, до речі, дуже засумував. Він каже, що я так полюбляв там взимку побанитись, попаритися. Справа в тому, що в нас немає централізованої води. У нас бойлер висить. І набрати ванну повністю, щоб, знаєте, якісно побанитись, попаритися, це так, трішечки набрав кип'ятка, розбавив, чекаєш, поки ще нагріється. Я його сказала, буду вас взимку до лазні возити, не сумуйте. Ну, а що робити, якщо, наприклад, у мами в неї колінний суглоб повністю там, ну, дуже велика біда, вона на силу ходить, вона не може до ванни перекинути ногу, бабуся ще. А бабуся, до речі, мабуть, нормально перекидала, ще вона <laughs> купалася. Ну, кожному ж своє. Так, далі покажу, що ми збудуємо.
Зараз покажу вам, що в нас вийшло за 2 дні. Отут місце, де була ванна, отут тепер буде отака перегородочка і буде душова кабінка. Зараз покажу з цього боку, як воно виглядатиме. Ну, люди, що хочу сказати, перелаялися, перегризлися, трішечки не побилися. Через цей душ почалося так. Сестра каже, треба було робити тут скляну оцю, знаєте, таку стіну, і воно було б і гарніше, і було б по-модному, і взагалі це вже, знаєте, якби інший рівень. А ми зробили тут совдепію. Скажіть, будь ласка, чим би тут допомогло б мені оця скляна стіна, коли, дивіться, решта, кахель. Тобто тут у мене була б Греція, а тут совдепія, чи як? Ну, робимо душову кабіну для зручності. По-перше, бабуся старенька. По-друге, вона, я ж кажу, вона, я вже вам казала, що вона ще в ванну могла ногу перекинути, ну там якось там її перекидали. Мама, в якої повністю колінний сустав зрушений, його там практично, ну не знаю, ось будемо до лікаря йти. <clears throat> Вона не може перекинути ногу в ванну. До речі, хочу сказати, вона така була височенька ванна, вона ще стояла на таких, я не знаю, що там було таке під. Ну, тобто її так підняли високо, що взагалі, ну, я сама знаєте, якби я ще ноги в раковині тут помию. Це там, на, знаєте, той жарт є, а ну молодь, молодь ті, хто миють ноги в раковині. Там то я ще помию. Але все рівно і, ну, височенько, стрибай, вистрибуєш з неї. І майстер каже, вам уже треба було зробити отут усе гарне, ну нібито там по-сучасному. Ми відмовилися. По-перше, і кахель у нас оцей ще був югославський. <laughs> Що ж йому пропадати добру? По-перше, зараз в країні, ну, війна. Називаємо речі так, як воно є. По-друге, з літа це все почалося. На початку літа, а точніше, це вже другий рік іде. І мама каже: "Доці, я вже туди не залізу. Як мені взагалі взимку, ну, купатися? Що тут миску ставити і отут на долівці? Ні. Тому, ну, вирішили так. І ще вам хочу сказати, що, як нам сказали, що оця б стіна скляна, вона б була, ну, не дешевенька. 8-10 тисяч гривень. Ну та Бог з ним. Далі. У нас погана водичка. Ну, водичка, яка залишає осад. Цей осад буде такий от вапняний наліт. Тобто все в нас кругом, чашку навіть от я помию, потім беру її, дивлюся, о Боже, що це за таке там, або там на стіл ставимо, вони там простояли 2 тижні, ті там, наприклад, склянки, стопочки. Дивишся, всі такі, о, знаєте, білі такі повизні йдуть.
На кахелі, я думаю, тут такого і не було, і простіше буде мити. Ну, а взагалі б було б. А, оце, до речі, оцю стіну зробили з піноблоки, чи як воно називається. Ось, з отакої. З отакого ось. Піноблоки вони тут різалися. Це дно залили. І, ну, та, в принципі, ну, я розумію, що тут кафель голубенький, тут <laughs> розовенький, нічого, ніякої катастрофи я в цьому не бачу. Ну, тут ось також зелененький, так що тепер? Повісимо занавісочку, буде, що з цього буде приємного, <laughs> знаєте, як приємне буде тропічний душ. Ну, нічого, переживемо. Зараз ще ви скажете, що це совхоз чи колгосп, чи що ж, ну, а може хтось і не скаже такого. Ну, оце, зато он дивіться, куди аж ванна, оце ж ванна аж усюди стояла практично. Бачите, оце по цій грязюці, яку я сподіваюся, що я її віддеру. Я ще не пробувала, а ці майстри сказали, що вона віддереться, нічого складного немає, ну, відмити якимись миючими засобами. Тут ще можна буде вздовж гарно поставити якусь полицю, щоб туди всю косметику, всі ці миючі засоби можна було. Тобто, ну, міста стало більше. І ще ми вже практично відходимо від того моменту, коли люди в ваннах лежать. Чому в нас нема централізованої води, а в місті, якщо вона буде в цьому році, то це просто буде, знаєте, ще для нашого ну, регіону чи місту це ще буде чудо і диво. Тому що інші, наприклад, взагалі кажуть, там Одеса, Львівська область чи Львів, кажуть, у вас ще є гаряча вода, у нас у всіх бойлери, ну, або газові колонки. Ну, у нас газової колонки немає, тому я не можу скільки води он, набрати, щоб сидіти, знаєте, повноцінно в ванній попаритись. Це так набрав, а ще як взимку, ну нам то взимку не загрожує, чому у нас своє ж опалення. Тобто тут ми вже можемо контролювати, це нам в місті складно, якщо ще не буде електроенергії, то взагалі буде важко. Ну, у нас же ж не такий, знаєте, ми ж не робимо грандіозний тут такий ремонт. Його б хотілося зробити. Ну, я вам відверто скажу, так як бахкало <laughs> сьогодні ночі, це просто <laughs> воно прокинулося від того, що такі ну, вибухи. Ну, неприємно, і вже той ремонт відходить на якийсь 10-й, 15-й, 115-й, отуди.
Ой, а ще хочу сказати, вийшла вночі подивитися, ну, наскільки близько коло нас шахеди. Я, ну, зазвичай так визначаю по проміням оці, що ППО їх розшукують. І ну, сюди в ванні підійшла. Люди, і дивлюся, бачите, он там стоїть наша теплиця. А промінь, таке враження, що з того боку б'є прямо через всю теплицю. І думаю, чи сусіди машину вімкнули фари, чи не можу зрозуміти, що таке. Вона світиться, думаю, кого б його в будинку розбудити, щоб показати, запитати, що це таке. Тобто я вже тут всі варіанти, які можна, думаю, чи можливо ППО переїхало та стало там <laughs> в закутку. Ну це просто. І він такий, цей промінь великий і засвічує всю теплицю. Виявляється, це просто місяць. Ще, до речі, сьогодні вночі так було, знаєте, гарно видно. <clears throat> Я прокинулася від вибухів і подумала, що це вже ранок. Ні, було о пів на першу. Це на сьогодні яке число? 20 серпня. Було о пів на першу і думаю, виходить, що то, оце знаєте, як місячна така доріжка, і воно попало на теплицю, а там же ж багато таких металевих всяких оцих же вона ж, ну, арматура, каркас. І воно прямо, дивіться, поїхали батьки в місто, залишили відкритими ворота, заходьте, заїжджай, хто хоче. А що я тут сама зроблю? Ще оцей старенький кахель вкрадуть. Дивіться, скільки. Це ж раніше набирали, знаєте, як ото давали там на якомусь підприємстві. Там то китайські якісь там товари, це ще, боже, було які там 90-ті роки. І оце ж треба було гребсти, скільки, ну, та ну скільки там давали на людину, якусь там ще виписували, ще й обдурювали, щоб там по дві можна було взяти пачки там чи що. Ну, це вже не наш, це нам куми привезли, у них так само, як і в нас, залишки, тобто все вже обкладено було кахелем, але залишки залишаються. Так, ну, далі покажу, як воно там все буде, кінцевий результат. Я вже так багато набалакала, ніхто не захоче дивитися.